Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Час невблаганний, і ми знову з вами на порозі Нового року. Відомо, що в давнину царі та різні правителі давали присягу на календарі. Серед іншого, вони обов'язково присягали не міняти одвічних свят. Така присяга була вагомою і святою. Сам по собі цей факт незаперечно підкреслює святість і значимість календаря і свят в минулому, перевагу світогляду предків над сьогоденням, коли свята народжуються з будь-якої причини. За непорушністю свят невідступно слідкували на нашій землі волхви. Чому е, далекі предки надавали календарю такого великого значення, намагаючись всілякими засобами закарбувати і донести до своїх нащадків ці знання? Сучасні вчені стверджують, що календар є узагальненим відображенням світогляду народу, його святинею. Особливо ж важливим календар є для тих спільнот, життєдіяльність яких проходить в гармонії з природою і не тільки залежить від природних циклів, але й і визначається ними. Саме такий космічно-природний і одночасно святково-трудовий календар створили хлібороби першої на землі держави Арарта, яка в давні часи була розташована на території сучасної України. Спосіб мислення, ритм життя, обрядовість свят цих народів нерозривно пов'язані з визначальними природніми циклами розташування сонця та місяця і сузір'їв, що знаходить відповідне місце у календарі. Тут закріплені основні світоглядні засади наших предків, їх розуміння сенсу життя, визначальні свята та їх обрядовість, тобто все те, що складало звичаї їхнього життя. Засади цього календаря закріплені в літописі Кам'яної могили, який є найдавнішим у світі трипільської археологічної культури, у священних гімнах арійської Рігведи. Витоки наших прадавніх свят не Не якісь певні події чи погляди якоїсь навіть визначної постаті, а визначені законами природи. Свята існують незалежно від нашого світосприйняття. Якщо ми не живемо за законами природи, то рано чи пізно ми увійдемо з нею у конфлікт, що бачимо зараз і що загрожує тяжкими катастрофічними наслідками в найближчому майбутньому, якщо людство не змінить свого ставлення до законів природи. За нинішніх умов головне повернути втрачені знання предків, тому що вони мають вирішальний вплив на організм людини, її життєдіяльність. Основу календаря наших предків і всіх народів становлять астрономічні дані, основні свята кола Сварожого, колодаря визначаються положенням сонця, зимове сонцестояння, коляда, Роздво, весняне рівнодення, Великдень, Христове Воскресіння, Пасха, літнє сонцестояння, Купала, Івана Купала, осіннє рівнодення, Овсеня, Світовида, Різдво Богородиці. До сонячних і місячних циклів прив'язані головні свята у всіх народів світу. І в ці дні наші предки відзначали від сімнадцятого по двадцять третє грудня Корочуна, найкоротші дні року, дев'ятнадцятого – Нікола. Зимове зависання сонця, нема кола, нема сонця. двадцять другого – Різдво світла Дажбожого, двадцять третього і двадцять четвертого – Колода, тобто коляда, коло є, перехід сонця на літо, свято роду, пошанування батьків, дідів, збір всієї родини у найстаршого. Всім цим святам передувало свято жіночої і чоловічої долі. А в ці дні народилися Ганна Юрчакова, українська актриса, уродженка міста Теребовлі. В'ячеслав Чорновіл, український політичний і державний діяч, обирався депутатом Верховної Ради від Тернополя, уродженець Черкащини. Богдан Криворучко, заслужений артист України, уродженець села Миролюбівки Тернопільського району. Володимир Болєщук, колишній голова районної адміністрації в Тернопільському районі, а нині заступник директора Агропродсервіс у Настасові. А на наступному тижні минає сорок днів, як покинули цей світ поет, громадський діяч, прекрасна людина, колишній голова спілки письменників України в Тернопільській області Богдан Бастюк. Та Орест Андрущишин, колишній водій автобусного парку, батьки якого героїчно загинули за свободу і незалежність України. Оба засмутили всіх нас передчасним відходом з життя. Порадимось з зірками і придивимось до місяця. А останній повний тиждень року буде проходити на зростаючому місяці, бо молодий місяць настав в понеділок, двадцять другого грудня, настане о третій годині тридцять шість хвилин. Тиждень буде сприятливим для вирішення справ і початку чогось нового. А двадцять другого грудня – день зимового сонцестояння, народження сонця, яке повертає на літо, а зима на мороз. Овен. Наступного тижня бажано узгоджувати перспективні справи з партнерами, укладати угоди та вирішувати фінансові питання. Необхідно проявляти дипломатичні здібності і не йти на загострення стосунків. Різного роду романтичні зустрічі краще перенести на новорічні і святкові дні. Телець. Цей тиждень, можливо, розпочнеться для вас з пригод. Зірки рекомендують поводитися розкуто, відвідувати веселі компанії і таким чином компенсувати знижений останнім часом настрій. В середині тижня не зашкодить подбати про здоров'я. Ближче вихідних можете укладати угоди, щось купувати, особливо передноворічні подарунки. Близнята. Перша половина тижня буде більш сприятливою для реалізації планів, пов'язаних з особистим життям. А в другій бажано займатися профілактикою здоров'я і покращенням сімейних та приятельських стосунків. Якщо ви одинокі, займіться пошуком партнера на новорічний і святкові періоди, адже свят буде багато і вихідних теж. Рак. Розпочніть цей тиждень активно. Завантажте себе роботою на порядку денному не тільки службові передноворічні клопоти, а також і особисті. У четвер бажано посилити контроль за дітьми, а також е, скласти плани проведення новорічних і святкових е, планів. Непоганий е, час для зміцнення здоров'я. Лев. Зірки радять проявити творчі здібності, бути наполегливими у всьому і скрізь. Дуже багато буде залежати від вашої ініціативи, особливо у першій половині тижня. Ближче до вихідних бажано потішити себе та близьких спільними розвагами. Діва. Бажано бути наполегливими у своїй роботі. Цей передноворічний тиждень буде сповнений розмаїтими пригодами і сприятиме реалізації ваших задумів і планів. Можете легко подолати труднощі, які колись перешкоджали вам і вашим планам. Терези. Незважаючи на обставини, прийшла пора вносити у своє життя назрілі зміни, змінювати плани, а якщо ваше життя вас влаштовує, урізноманітніть його новими планами. Бажано продумати шляхи росту благополуччя, додаткову роботу. Цей передсвятковий тиждень присвятіть саме такому баченню ситуації. І вже у новому році не пошкодуєте. Скорпіон. Ви опинитеся на вістрі подій, можливо, прийдеться відстоювати свою правоту, але в четвер не бажано загострювати стосунки. Е, якось е, треба зробити так, що вже в першій половині тижня вам вдалося завершити все те, що планували у цьому місяці чи навіть році. А вже з нового року переключіться на більш важливі і перспективні заняття. Стрілець. Вирішуйте те, що вам вкрай потрібно, щоб не зустріти новий рік зі старими проблемами, то будьте в такому більш підвищеному ритмі. За потребами звертайтеся до впливових людей та за підтримкою з боку друзів. Намагайтеся уникати неофіційних контактів та будь-якого напруження. У вихідні відпочиньте. Козоріг. З початку тижня можете планувати поїздки, налагоджувати контакти, намагайтеся не критикувати начальство, порушувати встановлені правила, а тим паче закони. Вже у кінці тижня всі негаразди, що останнім часом якось ніби пригнічували вас, врегулюються. Водолій. Намагайтеся від усього отримати вигоду. Спочатку та в кінці тижня вдалих ситуацій має бути більше, але всередині е, необхідно дотримуватись обережності в стосунках. Поїздки.
Керівництво у цей час можуть додати зайвих клопотів. У вихідні можете розраховувати на підтримку друзів. Риби. Партнерських стосунків більше сприятливою буде друга половина тижня, а спочатку можливі протиріччя, фінансові нерозберихи впродовж тижня, особливо з його початком, серйозні поїздки небажані. А вже у кінці і у вихідні все складатиметься успішно. Можете відвідувати світські розваги, бути на видноті. І на сам кінець. Народ розумний владі і багатим – це зайвий клопіт прикростей причини. Дурними значно легше керувати і тішитися владою над ними. Ти не радій, як сваряться вгорі, аби тобі якесь добро зробити. Ця гра така. Вони там всі свої, а їхні сварки, щоб тебе дурити. Не забуваймо пращурів своїх, згадаймо їхні мрії, сподівання, тяжке життя, тортури і знущання. Не пам'ятати родовід свій гріх. Всіх вітаю із святом зимового сонцестояння, адже сонце повертає на літо. Католиків з Різдвом Христовим, рідновірів з Різдвом Божича, а євреїв святом Хануки. Я зичу, щоб цей тиждень був для вас змістовним, цікавим і неповторним. Побачимось!